З Євангелія від Луки, того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти, і промовив до них: Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте господаря, жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте, до якого тільки дому війдете, спочатку кажіть мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш, коли ж ні до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто війдете і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам, оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм, наблизилося до вас Боже царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулиці Його та й скажіть навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо вам. Проте знайте, наблизилося Царство Боже. Кажу вам. Що содому того дня буде легше ніж тому місту.